Внаслідок атаки З С У по нафтовому терміналу Феодосії тринадцятого жовтня знов пошкоджено резервуари з паливом. Цього разу шістнадцять резервуарів. Вони дивом вціліли після попередньої атаки. Пожежа триває кілька годин. Прицільний та успішний удар З С У підтвердив Генштаб України.
За уточненими даними, підтверджено повторну поразку в ніч на тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року підприємства «Морський нафтовий термінал» у тимчасово окупованій Феодосії.
Термінал – стратегічний об'єкт для окупантів, який постачає пальне для Чорноморського флоту та військової техніки. Його місткість – близько ста дев'яноста трьох тисяч кубометрів нафтопродуктів. Це вже другий удар за тиждень, що свідчить про цілеспрямовану українську стратегію – знищувати ключові ресурси агресора, щоб ускладнити його логістику та фінанси. Наслідки для окупантів – це дефіцит палива на півострові, обмеження роботи військової техніки, зростання цін та перебої з постачанням у Росії. Україна робить акцент на енергетичній обороні, удари по логістичній інфраструктурі противника. Кожен такий удар не просто тактичний, а стратегічний, зменшує мобільність та ресурсну базу окупантів. Повторні удари показують ефективність українських засобів ураження та точкових операцій на глибині тилу. У ніч на чотирнадцяте жовтня підрозділи Сил оборони України вразили також радіолокаційну станцію П вісімнадцять у Червоній Поляні в тимчасово окупованому Криму, пункт управління Б П Л А в Олешках на окупованій Херсонщині та склад боєприпасів в районі Макіївки на тимчасово окупованій Донецькій області.